Усім привіт! Сьогодні я хочу приготувати для вас дуже смачний святковий салат з тунцем, який вже став нашим улюбленим, і ми його готуємо на свята. Мені він, якщо чесно, навіть смачніший за олів'є, тому я сподіваюся, що він вам також буде до смаку. Отож, усі інгредієнти будемо нарізати кубиками. Спочатку додаємо солоні огірки, до них варені яйця, консервований тунець, та зверніть увагу, щоб він був крупнішими шматочками. Я, якщо чесно, не помітила, що він у мене був подрібнений. Беріть шматочками крупними. Також консервований горошок та мілко нарізана червона цибулька. Я заправляю салат майонезом. Якщо ви його не вживаєте, ви можете заправити сметаною та додати трошки гірчиці для такого гарного присмаку та гостринки. Сіль також додаємо за бажанням, я не буду додавати сіль, тому що тунець і так дає цей смак. Отож, ви можете салатик подати прямо в глибокій цій тарілочці, які ви робили, та його прикрасити, або я вам покажу подачу, як це роблю я. Беремо кільце для випічки, насипаємо салатик та придаємо йому форму. Прикрашати салат я буду дрібно порізаною зеленою цибулькою та червоною ікрою. Звичайно, це не обов'язковий крок, але, по-перше, це дуже гарно естетично виглядає, додає якоїсь яскравості, а також додає завершений смак і дуже таку цікаву нотку, присмак. І ось така краса у нас виходить. Повірте, це дуже смачно. Я впевнена, що якщо ви один раз приготуєте, ця страва також стане вашою улюбленою і ви будете готувати її на усі свята.